Вітаю вас, малята!
І я вітаю, друзі, всіх, і дорослих, і малих. Поспішав до вас, малята, бо зустріч з вами для мене свято.
Сьогодні ми з Хтосиком приготували для вас казку «Хлопчик Грубіянчик».
Ви сідайте всі тихенько і слухайте уважненько.
Був яскравий гарний день. Сонце своїми промінями обіймало всіх дітей, погладило їх по голівках, звеселяло. Тільки чомусь дівчатка нерадісні. Сидять на лавці, сльози витирають. Хлопчики теж не грають, лише пісок пересипають. Що сталося? Чому всі такі сумні? Хтосик, може, ти знаєш?
Знаю, це хлопчик-грубіянчик вийшов на вулицю пограти, і у всіх малюків настрій зіпсувався. Бо всі дітки у дворі знають, що від хлопчика-грубіянчика нічого доброго чекати не можна.
Вийшов хлопчик-грубіянчик на двір і одразу нагримав на дівчат.
І чого розсілися тут, як ті квочки? Ану посуньтесь. Ляльки свої тут порозкладали. Місця мені немає. Ану геть, малявки.
Прикро стало дівчаткам від таких слів. Місця ще багато, всім вистачить. Аж сльози покотилися по щоках. Дівчатка засумували.
Що дивитесь? Роти пороззявляли. Ще гава влетить. Нічого не влетить.
Образились дівчатка. А грубіянчик не вгамовується, сказав та й пішов до хлопчиків.
О, дрібнота, що ви тут робите?
Сміється, аж за живіт вхопився. Так йому смішно.
Не зграби, ай, невдахи. Хе-хей, тримайте мене. Ха-ха-ха.
Весело йому. А хлопчики теж сумують, аж прикро. Пішов хлопчик-грубіянчик до других дітей. Побачив, як вони машинкою граються на дистанційному керуванні. Машинка поїде вперед, то назад, то розвернеться. А раптом не втримала діти. І машинка вдарилася об бордюр. У машинки фара відпала, а грубіянчик знов насміхається.
Е, ну ти гонщик, ну ти не зграба. Це ж треба так машинку розтрощити. Хе-хей.
Пішов далі, сів на лавочку.
Та й каже.
І де знайти собі друга? Хе, всі незграби і невдахи. Не розумію, навіщо з такими дружити?
Раптом чує.
Вав, вав, і не соромно тобі дітей ображати. Що? Своїми грубими словами ти тільки ображаєш дітей і робиш їм боляче. Хм, як це боляче? Я ж їх не бив, а мені подобається всіх ображати. Вав, вав. Тому ти, грубіянчику, завжди один. У тебе навіть друзів немає. І ніхто не хоче з тобою товаришувати, гратися і спілкуватись. Це дуже погано. Одному завжди дуже важко. Друзі – це сила. Подумаєш, друзі, мені й одному непогано.
Хлопчик-грубіянчик залишився й правда. Один. Замислився. З ним ніхто не хоче гратися, ніхто не кличе до своєї гри. І стало йому дуже сумно. Озирнувся і побачив, як гралися дівчатка дружно і весело, і хлопчики щось майстрували разом. Лише він був один, і ніхто його не кликав і не чекав. Стало грубіянчику соромно. Він підійшов до дівчат і попросив пробачити його. Дівчатка одразу повеселішали і запропонували погратися з ним. Гра була весела і дуже цікава. Тоді грубіянчик побіг до хлопчиків, вони його теж не чекали і здивувалися. Грубіянчик вибачився і пообіцяв, що більше ніколи не буде нікого ображати. Хлопчики дали йому свої іграшки, і почалася весела гра. Діти так дружно і весело гралися, що навіть батьки здивувалися тиші і доброму настрою дітей. З тих пір хлопчика-грубіянчика ніхто не бачив.
Бо добре бути чемним, ввічливим, завжди приходити на допомогу товаришам, ділитися з друзями і цінувати їх. Це дуже повчальна казочка, вона мені дуже сподобалась.
А вам, малята, сподобалась наша казочка? До зустрічі, хтосик! До зустрічі, малята!
До зустрічі!